Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Windows Central повідомляє, що Microsoft планують відмовитись від підписки для доступу до онлайн-ігор в наступному поколінні консолей.
Неможливо. Кажу, неможливо.
Для тих, хто не в курсі, на консолях, аби грати онлайн, треба мати підписку. Наприклад, на PlayStation без PS Plus в онлайн не пускають. Ну, за окремими винятками.
Так.
Я б хотів загадати бажання.
Яке?
Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox.
Netflix оголосили, що офіційно працюють над анімаційним серіалом за мотивами гри Crash Bandicoot. У паровій крамниці дядька Гейба застартував розпродаж жахастиків. Схожий розпродаж також діє і в PlayStation Store.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Роджер Кларк, відомий за роллю Артура Моргана в Red Dead Redemption 2, офіційно приєднався до акторського складу гри «Marathon» від Bungie.
I got some jelly beans. You like jelly beans?
І по річницям. З моменту виходу Alan Wake 2 минуло вже 2 роки, а от з релізу Halo 5 Guardians 10.
9 чи 10? 10! 10!
Марек Тумінський,
Хто це в ім'я усіх святих баксів такий?
Директор CI Games, повідомив, що майбутнє Lords of the Fallen 2 матиме 4 унікальних біоми.
Чотири з яких.
Кожен із своєю власною атмосферою, ворогами та босами. Все це буде з'єднано однією хаб-локацією, а сам світ можна буде пройти пішки вздовж і впоперек.
Куди треба перти?
Крім того всього, відповідаючи на один із коментів, він повідомив, що гра також матиме окремий режим збільшеної складності.
Він дійсно надскладний.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.